Друзі, я вас вітаю. Канал Квантового Таро. Сьогодні ми дивимося розклад про любов. Подивимось з вами основні моменти, що відбувається в вашому просторі і чи гармонізує ваш внутрішній простір квантовому простору, квантовій реальності. Яка у вас мета кохання? Давайте подивимось, що ви можете запропонувати партнеру, тобто жінка чоловіку, а чоловік жінці. Чого у вас немає, і це потрібно буде виправити в вашому житті, щоб стосунки були гармонійними. Що вам хочеться бачити в вашому партнері, тобто чоловіку в жінці, жінці в чоловікові. Що ви можете очікувати від партнера? Сутність проблеми, якщо вона є. Що вам потрібно зробити для того, щоб досягти успіху в коханні, тобто, щоб воно було гармонійним, приємним, щоб це була гідна вас людина, з якою ви могли щасливо жити, і порада від вищої сили, від карт щодо того, як вам правильно побудувати всі ці стосунки. Зараз я трошки докладу карт. Так от, я почала говорити якраз про те, що поле ваше має гармонізуватись з полем квантовим. Квантове поле – це поле гармонійне. Чому? Тому що це те, що вже створене, воно вже є. Це оптимальна структура. Є окремо ваше поле, ваше особисте. Якщо воно не співпрацює, не співпадає з квантовим, з гармонійним, з ідеальним, скажімо так, значить вам потрібно буде вирішити певні проблеми. Там, де будуть у вас негативні якісь ситуації, там, де ви не будете почуватись здоровими, щасливими, гармонійними і так далі, все це потрібно буде виправити, щоб гармонійно існувати в тому просторі. Отже, дивимось, яка у вас мета кохання. Кажуть, ви не можете зробити в вашому житті те, що вам хочеться. Хтось не може знайти собі підходящого партнера. Чоловік не може знайти гідну жінку, жінка гідного партнера собі, підходящого чоловіка.
Чому, кажуть, такі речі відбуваються? Тому що є різні причини. Перша причина тут хтось може зараз такий досить аскетичний спосіб життя вести, хтось може взагалі не помічати інших людей навколо себе. Наприклад, жінка може не помічати чоловіків, які увагу проявляють. Чоловіки можуть не помічати жінок. Крім того, хтось ходить не там, де треба. Тобто чоловіки можуть шукати собі жінок, наприклад, для родини в тих місцях, де для родини жінок не шукають. Можливо, навпаки. Тобто ситуації бувають такі, що хтось аскетичний, а хтось може ходити десь не там, пропонувати своє кохання. Тобто не співпадають погляди. Тут чоловіку, наприклад, по цій карті потрібно було б зважати, куди він іде, по-перше, і, по-друге, кого він хоче, і дарувати ці квіти тій жінці, яку він малює в своїй уяві. А жінкам бути більш відкритими до стосунків, до того, щоб можна було поспілкуватись, більше розгледіти людину, зрозуміти, хто перед нею, а не закриватись просто зверху донизу, да, і не підпускати нікого до себе. Чому так відбулось, кажуть, або родинна клятва тут є, або схожа поведінка, як у батьків, бабусь, дідусів, приблизно щось таке. Або вже були такі стосунки, такий досвід негативний, схожий на батьківський, після чого людина каже собі, ну все, двічі там я була одружена, чи двічі <clears throat> був одружений, більше не хочу. От. І проживають схожу долю, як у своїх батьків. Тут у нас маг зв'язаний, немає можливості, немає реалізації. Тобто, яка у вас мета любові, мета кохання? Вона не реалізується, немає можливості для того, щоб вона реалізувалась. Які можливості треба відкрити, я, в принципі, сказала, можете вже використовувати. Якщо жінка ви, то що ви можете запропонувати запропонувати чоловікові? Якщо ви чоловік, що ви можете запропонувати жінці? Дивимось по цим картам. Значить, по-перше, всі шукають історію справжнього кохання. Запропонувати кожен з вас може історію справжнього кохання. Але що важливо? Жінці важливо, щоб це була Та зернина, з якої проросте щось досить важливе. Тобто це така насінина, з якої росте життя, розвиваються стосунки, вони гармонійні, квітучі і так далі. Жінка може бути дружиною, тому що це карта імператриці. Жінка може стати, наприклад, матір'ю. Тобто виконувати, проявляти, реалізувати свої жіночі функції. Це важливо. Крім того, хтось може <clears throat> запропонувати познайомити вас. Якщо це відбудеться, ви можете погодитись, чому ні. Можливо, буде якраз хтось підходящий для вас. Тобто хтось знає, хто вам підійде. Іноді людина не знає, випадково це трапляється, знайомляться люди навіть по інтернету. Тут сваха, карта свахи, може бути і інтернет якраз тією ланкою третьою, <clears throat> яка може вас поєднати, і ви будете гармонійною парою. Тобто запропонувати, що ви можете своєму партнерові, шлях назустріч. Тобто щось зробити для того, щоб зрушити з мертвої точки, бо тут, кажуть, самореалізації немає, ви начебто не збираєтесь або не хочете, ще не готові. Або тільки в думках хочете, але нічого не робите. А тут вже конкретні кроки назустріч. І для того, щоб була можливість жінці реалізуватись. Чоловікові мати просто життєву силу для того, щоб знайти гарне справжнє кохання в своєму житті. Тобто пропозиції досить добрі, можна починати реалізувати задумане. Чого у вас немає? І це варто було б виправити. Чого немає? І що потрібно було б виправити? Значить, виправляти є що, <laughs> скажімо так, одразу. По-перше, карта вибору. Тут жінка вибирає між двома чоловіками, і той, і той. Можливо, у жінки немає вибору чоловіків, то потрібно знайти те середовище, де є чоловіки, щоб був цей вибір, щоб вона могла вибрати собі гідного. Якщо ви, наприклад, один з цих чоловіків, і жінка у вас ніяк не вибере між вами і кимось іншим, то потрібно щось зробити, щоб все ж таки, якщо ви її хочете, то щось зробити таке для неї, щоб вона все ж таки вас вибрала, щоб на вас подивилася, щоб зрозуміла, що ви її кохаєте по-справжньому. Це варто було б виправити. Далі, хтось тягне на собі важке таке, тут карта бремя, важку ношу. Тут жінка на собі чоловіка тягне. Якщо є такі стосунки, де ви когось на собі тягнете, або можуть ролі мінятись, чоловік тягне на собі жінку, то е, варто позбутись такої важкої ноші. Кожен має йти на своїх двох ногах. Іноді може спертись на партнера, на руку або на якусь допомогу. Да? Але партнер не має вас повністю на собі нести, а ви знаходитесь в такому сплячому стані.
Або е, ви несете, а хтось не проявляє жодних зусиль для того, щоб жити. І також потрібно що робити? Проявляти себе. Що потрібно виправляти, щоб були гармонійними ці стосунки? Тут у нас жінка стоїть, тут лев, це карта імператора. Чоловічі такі риси характеру досить сильні, досить активні. Жінці потрібно межі знати свої і межі чоловіка, щоб не переходити тих меж. Чоловікові також потрібно знати свої межі і межі жінки, щоб стосунки були гармонійними, щоб ніхто нікого не лякав, щоб ніхто ні над ким не домінував, тому що всі вільні, всі рівні між собою. Потрібно знаходити баланс в таких стосунках в парі і поважати іншу людину. Так буде означати, що ви її любите. Тобто виправляти багато є чого. У кожного може бути свій якийсь нюанс, потрібно буде попрацювати. Що вам хочеться бачити в вашому партнері? От якраз тут про це карта і говорить. Домовлятись потрібно, щоб можна було завжди домовитись. Тут не обов'язково на папері, але можна на папері домовитись, шлюб укласти. От. І завжди мати можливість домовитись про різні речі. Від того, починаючи, куди хто йде сьогодні, завершуючи якимись досить важливими напрямками в житті. Це хочеться бачити. Далі, хочеться бачити партнера, який буде досить впевненим в собі. Партнер позитивний, сонячний. Деструктиву якогось не хочеться. Хочеться більше легкості, розслабленості, комфорту. Тобто родина не для того, щоб там страждати, мучитись. Родина для того, щоб там можна було розслабитись, отримати любов, повагу, підтримку. Це є родина. Щоб там було тепло, а не як в пеклі. Карта сонця тут, але сонця помірного, приємного, очікування позитивних якихось моментів в житті і отримання їх. Це вам хочеться бачити в вашому партнері. І крім того, тут карта говорить про те, що не варто закривати серце від партнера. Якщо хтось до вас з любов'ю, то відкрийте і ви своє серце для тієї людини, побачите ту любов. Якщо ви бачите, що ви повністю так розположені, да, до тієї людини і хочете проявити всі емоції позитивні, свої всі почуття, дати любов, а людина закривається і вона не хоче, значить, не варто, <clears throat> зупиніться.
Дайте людині простір, дайте людині час. Можливо, людина не хоче, можливо, вона не вважає вас підходящим, да, або підходящою. Тобто треба поважати чужі кордони, чужі межі. Свої п'ятдесят відсотків ви маєте перейти шляху, а інші п'ятдесят відсотків ваш партнер. Тоді все буде гармонійно і все буде добре. Далі, що ви можете очікувати від партнера? Що ви можете очікувати від партнера? По-перше, карта маскараду. Треба знімати маски, треба вчитись бути справжніми. Ми часто хочемо, щоб інші люди були щирими, до нас відвертими, але часто ми самі граємо певні ролі. Тобто варто познімати маски, стати щирими, чесними, в першу чергу самі з собою. Також варто позбутись певного почуття провини, випустити себе нарешті на свободу і е, зрозуміти ті речі, які досі вам ще не дають спокою. Тут вже прийшов охоронець і буде з ключиком, буде відчиняти, випускати вас. Тобто ви вже майже підійшли до того моменту, щоб відпустити себе, простити себе за щось. Кажуть, це варто виправляти і чоловікові, і жінці. Тоді буде певний позитив, тоді буде розвиток стосунків, тоді буде гармонія в парі, тоді будуть виправлятися, розвиватись обоє, тоді такі стосунки будуть продовжуватись, будуть гармонійними. Що ви можете очікувати? Що ви можете очікувати від партнера? Очікувати, по-перше, але не сидіти, не очікувати досить довго, займатися якимись справами, просто сидіти і чекати партнера не годиться. Це ви маєте знати. Потрібно щось робити самостійно, проживати якесь життя в той час, поки партнер до вас прийде або він стане якимось, як ви очікуєте. Треба в цей період часу, от тут по цій карті радять, карта вежі і колодязь, заглибитись, подивитись, це колодязь вашої душі. <clears throat> Якщо він пустий і там нема води, тобто ви не наповнені почуттями, то потрібно весь цей час очікування направити на те, щоб зайнятися собою, подивитись вглиб своєї душі, зрозуміти свою свідомість, свою підсвідомість, що відбувається, які програмки деструктивні де є. Щось пропрацювати, поки ви чекаєте партнера, який йде до вас. Якщо ви чекаєте змін від партнера, також не чекайте, поки він зміниться, змінюйтесь самостійно. Тому що тут показують людину, один дає, інший бере. Але має бути гармонія. Сьогодні ви щось дали, завтра вам щось дали. Сьогодні ви щось взяли, завтра хтось у вас щось взяв. І це нормально.
Тобто потрібно працювати над собою, розбиратись з колодязем своїм внутрішнім, тобто з душею своєю. Думки, почуття, емоції ваші. Емоції чим від почуттів відрізняються? Це реакції на певні події, які відбуваються у вас у житті. Якщо ви постійно реагуєте на все підряд, що відбувається у вас в житті, це погано. Я не кажу, що треба бути абсолютно байдужими до всього, але якщо на кожну дрібничку ви моментально реагуєте і відразу у вас захисна така сильна реакція, ну, також варто над цим попрацювати. Далі наступна позиція. Що вам робити для того, щоб досягти успіху в коханні? Тут також натякають на те, що ви граєте певні ролі. Ви не вмієте поратись з складними ситуаціями. Вам потрібно зараз дуже-дуже добре розбиратись самим собою, карта повішеного. Тому що тут карта людини, яка чекає, що золота рибка прийде і вирішить просто за секунду всі проблеми в житті. Тут же партнер з'явиться, тут же стосунки гармонійні, тут же кошти, тут же якісь там поїздки кудись, тут же розуміють всі один одного з напівслова і так далі. Але таких речей не буває. Щоб вони траплялись в вашому житті, потрібно самим досягти високого такого рівня розвитку, щоб не висіти в цьому повішеному. Але вам потрібно переобдумати все. Тут карта аліментів. Хтось дає гроші для того, щоб, наприклад, свою вину да, якимось чином прибрати, заглушити. Хтось не зміг розібратись, чому дає гроші, чому хоче дитину бачити. Зробив певні помилки, жінка ображена, дивиться, бачите, як на нього. Щось зробив не так. Тобто зрозуміти, хто що робив, що було правильно, що неправильно, де ви помилялись, визнати ці речі, познімати всі ці маски. Тут уже другий раз нам сьогодні про це говорять, це місце сили. Для тих людей, кому резонує і актуально, будь ласка, будьте щирими самі з собою в першу чергу. Тоді вам легше буде з іншими людьми домовлятись. І тоді ви зможете вийти з повішеного стану. Ви зможете переосмислити все і досягти успіху в коханні. Це буде початок вашого шляху. Такі загальні пізнавальні розклади, вони потрошку розкривають певні моменти для людей, які дивляться їх. Звісно, це не індивідуальний розклад, тому що у кожної людини там свої закутки, свідомості, підсвідомості, все досить індивідуально. Але якісь дрібнички, щось потрошку Це дає можливість вам, подивившись такий розклад, отримати абсолютно безкоштовно і абсолютно від щирого серця інформацію вам потрібно. І починати працювати над собою. Я дуже хочу, щоб суспільство наше в Україні, українці, всі були свідомі, всі були щирі, всі познімали маски, всі були доброзичливі, якщо таке можливо, всі жили в любові, в любові, в любові і до себе, і до інших, щоб любили себе і інших однаково, однаково. Щоб воля Творця і кармічні закони не порушувалися, а виконувалися. І це було так легко, настільки, наскільки ми дихаємо. Щоб досить високо розвинуте суспільство було. Для цього робляться такі мною розклади. І порада від вищих сил, і вам що робити для того, щоб отримати щасливе кохання. По-перше, хтось має певні очікування. Тут показують жінку, яка чекає щось від чоловіка, який приїде до неї, можливо, щось подарує, і вона з радістю прийме його і його подарунки. Це порада. Чекати, чекати такого чоловіка, гідного себе. Якщо ви людина, яка щось дає, ви можете чекати людину також ту, яка щось вам дає. Тут також про це карта. Щоб не було певних залежностей у вас. І раніше також про це казали, там баланс давати, брати. Ви щось даєте людині, і інша людина має щось вам давати. Не потрібно завжди бути в залежностях, тобто постійно тільки брати. Але якщо також ви постійно даєте, це також мінус. Можливо, треба трохи щось дати і собі також, але якщо у вас багато всього, то ви легко даєте. І вам це не складно. Але якщо у вас обмежений ваш власний ресурс, то вам вже не хочеться. Бачите, як вона трохи так в сторону від нього не хоче давати йому цю мисочку з водою чи що тут. Тобто над цим треба подумати. Жатва, є тут такі чоловіки зображені, да, які квіти тут скошують серця. Тобто ті, кому постійно треба енергії певної. Можуть бути жінки на цьому місці, яким щось потрібно від чоловіків. І вони тут не про любов мова, а про певні очікування саме. Щось ми хочемо брати від інших. А кохання, справжнє кохання, це якраз <laughs> не про брати, це про давати. Вчитись мати любов всередині самих себе, бути наповненими цією любов'ю і тоді давати цю любов іншим.
Це буде справжнє кохання. А поки щось потрібно від когось, постійна нестача внутрішня йде, це проблема. Якщо ви самотні зараз і у вас немає пари, зараз час для того, щоб вам полюбити самого себе. Коли ви полюбите самих себе, ви вийдете на новий рівень розвитку, і вам, в принципі, буде вже байдуже, любить вас хтось чи ні, тому що ваша любов завжди з вами. Але якщо хтось полюбить вас, ви приймете з радістю і поділитеся своєю. І це будуть досить легкі, гармонійні, приємні стосунки. Вони не будуть обтяжувати вас, вони будуть вас навпаки надихати, наповнювати, і вам буде досить комфортно в них. Ще візьмемо пораду вам від вищих сил для того, щоб знайти гарного партнера, що треба зробити. Візьмемо три карти. Варто бути <clears throat> обережними в чому? Тут карта у нас диявола знову показують. Залежності певні. Чоловік, жінка. По пристрасті не входьте в стосунки. Тут порада і чоловікам, і жінкам, тому що це все по кармі у вас відбувається. Десятка колесо фортуни говорить про це. Ви заходите періодично в кармічні стосунки і заходите в них по пристрасті, а потрібно по коханню. Король кубковий. Чоловік має любити жінку. Якщо чоловік не любить жінку, а хоче жінку, з таким чоловіком, чоловіком не варто заходити в стосунки. Кожна жінка це має знати. Але, звісно, кожен знаходиться на своєму рівні розвитку. Якщо комусь хочеться просто пристрасті, і чоловікам, і жінкам, вони сходяться на цьому. Як то кажуть, рибак рибака, да, бачить а, одразу. Е, жінкам варто розуміти, чоловік кохає чи ні. Чоловікам варто також розуміти самих себе, ви кохаєте жінку чи ні. Якщо кохаєте, пропонуйте їй найкраще в своєму житті. Тобто помилка має бути тільки в тому, що ви можете зайти в спокусу знову. Щоб в неї не зайти, варто розуміти, що відбувається, хто вас ловить на цю спокусу. Це темна сторона. п'ятнадцятий аркан, диявол, він завжди е, говорить про те, що хтось вас спокушає. Тобто ви ще не навчились. Якщо ви е, будете Вас спокусять, скажімо так, значить, буде далі вежа, буде руйнування в будь-якому випадку. Тобто ви маєте це зрозуміти. Тому краще не спокушайтесь і не спокушайте інших, тоді все буде добре. Отже, бажаю вам всього найкращого в житті, мирного неба і здоров'я міцного, і живіть в любові на високих вібраціях. Будьте щасливі!